Олександр Олесь. Хіба не бачите, що небо голубіє? Хіба не бачите, що небо голубіє, що сонце ранками всміхається ніжніш, що вся земля в якимсь чеканні дивнім мліє, і легше дихає, і дивиться ясніш? Хіба не чуєте, про що вітри шепочуть, і як зітханням зливається їх сміх? Хіба не чуєте, як голуби туркочуть, як краплі котяться і падають зі стріх? Хіба не вірите, що скоро день засвіте, що сонце наше вже з-за обрію встає, що хід його спинить ніщо не зможе в світі, і цвіту нашого ніщо вже не уб'є?